Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ранок у селі в нас, так сказати. <clears throat> Не дуже добре сьогодні ранок. Що сьогодні у нас? П'ятниця. Гучно було, написали, що будуть вимикати світло. Ну, поки є, у нас в місті не було. У нас поки є, а там буде видно. Ну, я встала, бо думали, в школу будемо йти, але не пішли. Написали, що дітки, які до міста їдуть, то вони залишаються вдома. То що? Попрала три рази, машинка попрацювала, ще там он раз. Зараз треба піти вивішати, бо думаю, як вимкнуть, щоб вже ж шкільне все попралося. Та й не тільки. Трошки вивдиму. Бо я щось оце сіла, розпочала, коли воно не диміло, а це почало. А ну, в іншу сторону. Зранку вже трохи попрацювала. То те, то все, навіть уже цей, трошки хризантем продала, бо білі залишилися. А це хочеться завтра, подивимося, як воно взагалі буде, поїхати в місто та купити якихось новеньких кольорів на наступний рік. Цибулі, часнику треба. Ні, часнику не треба, цибулі треба купити. А це сіла в мене така, знаєте, медитація. Я оце діло не люблю, оце щось сидіти там, оце як квасолю перебирати, горіхи. Так, щось скуповують машина. Але і медитація така, знаєте, сіла, треба порізати, бо тут така купка, он треба її сюди запхати. Це вже менша купка, це як мене вдома ото не було, то тато чоловіка приїжджав, і він тут сидів, кочегарив, він майже всю картоплю виварив. Ну, як не всю, ось є, то треба її доварювати, ще там трохи є. Але він оце, коли до нас приїжджає, це його, так сказати, не знаю, чи улюблене діло, не улюблене, але він нам цим допомагає. Він собі сяде тут, його ніхто не чіпає і палить. Бо нам оце, щоб мені сісти, я ж кажу, оце тут сіла, це так, що медитація, це інша робота не робиться. Бо якби великі дровцята кинув, та й собі робиш, а тут треба ж сидіти різати. То я зараз, поки є натхнення, то ж сижу та й займаюся. Поки немає дощу, зараз он там ще піду, трошки хочу поскладати біля дров, бо там треба ще їх попиляти трохи. Макс на роботі. Та й що? Та й треба йти далі щось робити.
Так, треба спалити оцю кубку. Ну, звісно, не за сьогодні, але треба її прибрати, бо вона тут лежить не туди і не сюди. А наче небагато поки що. І я туди спалила, але кипить он добре. Вода синя, знаєте чого? Бо картопля синя, ота фіолетова, що всередині. Солоха.
Так що процес йде. Поки тут процес йде, я йду он отуди. Так, не фокусується. Хочу там поскладати, бо там мені не подобається зовсім. Уже ми там трохи розібрали, бо було <laughs> дуже-дуже там накладено. Ми там то, що підлога, ту, що знімали, вже її розібрали. Ще трошки. То зараз хочу оце до дощу тут зробити, бо щось таке, воно наче і світло, але щось незрозуміло. Може й буде.
Я потовкла, бо воно телефонувало і збилося знімання. Так що <laughs> хороша отака штука. У нас дощик починається, а помічник вийшов на вулицю, він загрібав. Я йому не казала, він позагрібав, молодець. А я вон там трошки вже поскладала, зараз іду доскладаю, і там он купка, то її треба пиляти разом з Максом. Женя, що ти тут робиш? Прибираєш, тобі скучно стало, да? Каже, оце сижу, сижу, щось стрельне в голову і починаю. Ну, це добре. Працюй, працюй. Бо ж зараз, напевно, дощ буде, то підемо в хату. Будемо щось там шпаклювати. І тачку туди привезеш до мене, добре? Та.
Воно ще там.
Да, і ще й ту. Та воно насипеться, ти ж бачиш, від сусідів у нас оце в сусідів майже на межі оця груша лимонка. То воно насипеться. Ти камінчики туди не кидай. Добре, Женик, я пішла.
У нас, друзі, дощу так і не було, хоча декілька там крапельок капнуло, але немає. Ну, то з однієї сторони й добре, але я <laughs> думала, буде дощ, то піду в хату. А воно щось кручусь, кручусь, ну нічого, треба, поки дощу немає, зробити ту роботу. Там я поскладала, де хотіла, і то добре. А це вийшла ось сюди, до фіртки, прибрала той кручений панич, що був він там он десь під низом лежить. Морозець цей на вулиці, він високий був, я його вирізала, бо він уже розпадається. Високий мені не подобається. Ось цей низенький, такий він гарний, а високий щось таке не дуже, ну вже як є. І цей зараз буду кручений панич виривати, а там он є кущик, то нехай буде на насіннячко.
Так, я вже перейшла сюди. Хочу зняти ці вазони, бо я їх збиралася зняти вже дуже давно, але щось ніяк. Так, це сюди. Петунія. Гарна квіточка була.
Все. Треба помити та на наступний рік. Так, це ж тут не такий вазон, це тут треба ножиці брати. Так, на вулиці і не холодно. О, ця вже перегнила. Так, це туди до води. І ножиці, ножиці чи ніж. О, який букет треба жінки дарувати. Дивіться. Так, занесу. Хоч би телефон не збить. О! Це цей кручений панич. Там насіння буду збирати. А цей прибрала, бо воно так негарно. Над входом. Страшне щось висить таке. О! Хоп. Щось колиться все. Чіплялося. Так. Ще в мене тут десь кучка. Ой, все-таки стало кудись. О, і поїхала. Не насипалось, не насипалось. Так, це прибирати. Так, це я не їду нікуди, це я їздила. Укрпошта до нас приїжджає там, коли в середу і в п'ятницю. Я їздила за посилочкою. Це Макс там з Китаю щось замовляє. І що? Велосипед не завезла, треба ж на місце поставити.
А я проривала бур'ян на полуниці далі, бо я той раз трошки тільки почала, а це вже майже половинку, ще он є половина. Ну, воно сапою швиденько, але вже все на сьогодні, бо там вже 4-та година вечора і воно дощик припускається. Така мряка, що вже аж якось не хочеться тут бути.
Що я хочу сказати, що там полуниця скошена, вусиків немає, гарненько. Тут не косила я її вусика, і що я думала, що зараз я її прорву, але подумала, ні, на весну залишу. Гляди, там буде в мене хороший настрій і можна ще розсадити, бо я не хотіла розсаджувати. Коротше, подивимося, що воно буде. Головне прорвати трошки бур'ян. Ну, я ж кажу, половинку вже зробила, ще половинку і все. Заберу вила, бо носила бур'ян, ось складала з полуниці, і лопату, бо копала хризантему. Сьогодні я вже 3 людям продала. Так що майже, бачите, нічого не залишилось. Біленька. <laughs> У мене акція зараз. Купую 2, третя в подарунок. Я її не виставляла, вони самі <laughs> люди телефонують, телефонують. Напевно, чи в Фейсбуці, чи в Ютубі дивилися, що я хотіла її продавати. Так що трошки вторгували, знаєте. І то добре. Просто щось білої багато насадила. Ну нічого, як залишиться, так собі посажу отам в дворі. І нехай буде, бо тут треба перебирати її на городі. А ось тут полуничка зароща, я з цієї сторони ж не йшла. Бачите, мокро вже, мряка наморосила. Думаю, гляну, в мене тут же ж повинна бути ремонтантна. І дивіться, що ми маємо. Полуничку ми маємо. Ну, правда, вона воно поїжена. У мене руки після цього. Після того, як я попрацювала цілий день, хоч і в рукавичках, ага, треба йти марафет наводити, чорне все. Зато пахуча. Я одну спробувала, то солодка, знаєте, навіть дуже солодка. Сорту не знаю. Це я в тому році, в цей час, напевно, навіть пізніше саджала її. В селі у нас купувала, нема більше.
Ну що, ми вже поїли з Євгеном. Я допила чай, вийшла, а воно дощик припустився. Вже все, на вулиці не походиш. Ну, він такий невеликий, але вже все мокре.